Кубанська Народна Республіка – козацьке державне утворення на Кубані. Кубанські козаки після Жовтневої революції створили свою державу в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році і швидко захоплювали території з етнічними українцями. Кубань хотіла бути в одній державі з У Ен Ер. Але в них не було спільних кордонів. Біля Донецьку, Луганську та Дніпропетровську була Махновщина. Вони не давали пройти військам У Ен Ер до Кубані. Також вони, в принципі, могли пройти червоних, але війська У Ен Ер боялися з ними воювати. На У Ен Ер напали червоні і цим самим напали на місто Вільна територія. У Ен Ер напали на Махновщину теж, але війна скінчилася, коли підписали Брестський мир. От вони вже ж могли з'єднатися. Махновщини не було, але Скоропадський відмовлявся від усього цього. Це було зрозуміло, бо червоні напали на кубанських козаків, Україна давала їм зброю, воєнних і так далі. Добровольці з У Ен Ер допомагали приєднувати деякі території, які забрали червоні. Потім, після поразки Німеччини в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, Ер Ер Еф Ес Ер напав на Кубань та У Ен Ер. І ці двоє таки програли. Німеччина не надавала зброю, а У Ен Ер билися на два фронти. Так закінчується історія Кубанської Народної Республіки. Існувала ця держава з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцятий.